Вітаю! У студії ТРК Броди Юлія Жалих. Сьогодні буде сюжет, який давно чекали усі. Адже, напевно, пройшов час розставити усі крапки над «і». Отож, про що мова? Протягом багатьох років наші, як вони самі себе називають, наші конкуренти, ллють бруд, брехню та перекручують факти, чим намагаються хоч якось підняти свої рейтинги, постійно провокуючи нас у своїх сюжетах, висловах та у соцмережах. Наша журналістська професійність не дозволяла опускатися до їх рівня, але всьому є межа. Коли образи переходять на особистості та приниження честі та гідності, тоді настає час розставити усі крапки над «і». 25 листопада на ютуб-каналі «Броди онлайн» з'явився сюжет, де журналісти незалежного телеканалу, як зазвичай, подали перекручену та неправдиву інформацію, що ставить під сумніву їх незалежність та репутацію, зокрема. Тож розберемося і в сюжеті, і в ситуації, і що трапилося. 5 листопада відбулася прем'єра чудової вистави. Хто був присутній, я думаю, в цьому також переконався. Але було і не дуже приємне продовження. Громадянин Нікішин Олександр Олександрович з'явився у Бродівський народний дім після завершення вистави у нетверезому вигляді, що, до речі, є офіційно підтверджено Бродівською ЦМЛ та задокументовано поліцією.
До вас в мене які претензії, до речі?
До вас претензії?
До речі, вас.
Шановний, я є
Хто ви такі? Показуєте, так, показуєте, і що? Так, що таке?
Ваш транспортний засіб.
Ні, не мій.
Ваш транспорт. Що він робить?
Не мій. Не мій.
Їде.
Не мій. Дальше, не мій.
Це ваш транспортний.
Ще не мій.
У нас є відеозапис.
Не мій. Я ще раз кажу, не мій.
Я як працівник Бродівського народного дому звернулась до даної особи і у вічливій формі попросила покинути приміщення Бродівського народного дому та не створювати ситуацію, яка зовсім не була культурною. На що власник незалежного телеканалу Нік ТВ Олександр Нікішин вирішив, що має багато повноважень і може висловлюватись у нецензурній та принизливій формі в мою особисту адресу.
Тепер всі Броди вже знають. Ну даже поняла?
Здавалося б, що керує цією людиною у такій ситуації? Адже старша людина з досвідом, яка є власником телеканалу, вирішив, що він має право ображати будь-кого і відчувати безкарність. Але на цьому не закінчилось, а лише розпочалось. Чомусь журналісти незалежного телеканалу «Броди онлайн» одразу ж вирішили хайпанути на цій темі, видавши сюжет. Але зовсім непрофесійно і журналістської етики перекрутили факти, назвавши це все провокацією конкурентів. Але чомусь показали все дуже однобоко. А ще є зацікавленою стороною, приховавши при цьому реальні факти. Під час судових засідань чомусь сторона відповідача надавала неправдиві свідчення, перекручувала факти та у своєму професійному сюжеті вирізала дуже багато цікавих коментарів, Але і тут нічого дивного. Дійсно, таке засідання було і не одне – 24 листопада, а також 1 грудня, де було чітко надано усі докази, свідчення свідків, і суд вислухав усі сторони. У своєму провокаційному сюжеті так звані журналісти вилили дуже багато бруду та брехні.
Враховуючи те, що чоловік заявниці Юлії Желих працює у поліції, сама Юлія Желих працює на ТРК Броди, а Ігор Престинський по дружбі допомагає телерадіокомпанії Броди, Олександр Нікішин вважає, що вище згадані особи можуть бути у змові проти Олександра Нікішина та телеканалу Броди Онлайн, який створив конкуренцію для ТРК Броди.
Тому вважаю, що потрібно прояснити те, що виклик на лінію 102 здійснювався, але знову ж таки журналісти не врахували те, що всі дзвінки, які надходять, фіксують офіційно лише у Львові, і це все можна відстежити. І в суді було офіційно це надано. А ще вони дозволили собі зачепити і моє особисте життя, але і тут не врахували обставин. Відверта брехня у суді, зауваження від суду за поведінку у залі засідань, перекручення фактів та лиття бруду показує усю суть цих осіб. Чомусь вони кричали, що це провокація від конкурентів чи нашого телеканалу. Але ми не знімали ці судові засідання з міркувань того, що це була моя особиста справа. І якщо б насправді це було підлаштовано чи провокацією, то, напевно, б телеканал ТРК Броди був би на усіх засіданнях, що, в принципі, логічно. Таким чином, суд визнав твердження Нікішина Олександра Олександровича, що усі змовились проти нього із-за його телекомпанії, суддя не приймає до уваги і вважає ці твердження направлені лише на ухилення від відповідальності. Тому, опираючись на усі факти, докази, відеофіксацію з бодікамер поліції та показів свідків, яких, до речі, було чимало, судом було ухвалене рішення. Отже, суд постановив Нікішина Олександра Олександровича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, та накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафів у розмірі 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але чомусь і про це незалежний телеканал не згадав. Але на цьому історії пана Нікішина не завершились, тому що в цей вечір було ще два інциденти, про які теж мовчать.
5.11.23 року на лінію 102 надійшло до нас повідомлення ввечері про те, що місто Броди на Коцюбинській 7 відбувається конфлікт, та один з учасників події намагається втекти на транспортному засобі Форд бурого кольору та під керуванням громадянина Нікішина Олександра Олександровича. Прибувши на місце події, було виявлено даний транспортний засіб, було його зупинено, та факт керування громадянином Нікішином Олександром Олександровичем підтвердився. Під час зупинки громадянин Нікішин себе поводив агресивно відносно працівників поліції та оточуючих людей.
Також в нього було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння та було запропоновано йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. На що він на наш спецзасіб відмовився, а бажав приїхати в медичний заклад. Але однак на пропозицію їхати він категорично не хотів. Тому, враховуючи вище наведене, так як він не припиняв вчиняти протиправні дії, до нього було застосовано превентивний захід, а саме адміністративне затримання, та застосовано спеціальні засоби. Доставивши громадянина Нікішина Олександра Олександровича в лікарню, працівниками медзакладу було встановлено, що громадянин Нікішин перебуває в стані алкогольного сп'яніння, тому на нього було складено адміністративні матеріали, а саме за статтею 173 це дрібне хуліганство, 185 це є злісна непокора працівникам поліції, та за частиною першої статті 130, а саме керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. І дані матеріали направлено в Бродівський районний суд для прийняття рішення.
Суддя постановив визнати винним Нікішина Олександра Олександровича у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Накласти на Нікішина Олександра Олександровича адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень, із позбавленням права керування транспортним засобом строком на один рік. Стягнути з Нікішина Олександра Олександровича судовий збір у розмірі 536 гривень 80 копійок на користь держави. Постанова може бути оскаржена до Львівського апеляційного суду через Бродівський районний суд Львівської області протягом 10 днів з дня її винесення. Суддя Петичук.
Всі ці рішення та судові справи є у відкритому доступі на сайті Бродівського районного суду. Ще один рік війни, болю, підтримки. Але для декого це порожні слова, бо вони колотять між своїми. Правда – це не доля, а вибір. І потрібно завжди виборювати справедливість, якою ціною вона б не давалась.